чотирнадцятого травня відзначається День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Подвиг людяності і безкорисливої жертовності – так називають порятунок євреїв, приречених нацистами на неминучу гибель. Шануючи цей подвиг, держава Ізраїль нагороджує таких рятівників почесним званням праведників народу світу. Під час Голокосту, за різними оцінками науковців, у Європі було знищено близько шести мільйонів євреїв. З них півтора мільйони стали жертвами нацистів на території України. Ця цифра могла бути набагато більшою, якби не самовідданість людей, які, ризикуючи своїм життям під час Другої світової війни, рятували євреїв від смерті. Понад дві з половиною тисячі наших співвітчизників удостоєні державою Ізраїль звання «Праведник народів світу». Його присвоює Ізраїльський меморіал катастрофи і героїзму Яд Вашем людям по всій планеті за порятунок євреїв від Голокосту. За даними українських істориків, людей, які рятували євреїв в Україні, набагато більше, ніж офіційно визнано. Україна посідає четверте місце у світі після Польщі, Нідерландів та Франції за кількістю праведників народів світу.